Друзі, привіт! З вами «Практики для практиків», колабораційна платформа лідерів світу закупівель, і я Зоя Чечуліна. Сьогодні ми ділимося з вами черговим випуском рубрики Procurement Open Mic Resilience, відкритий мікрофон закупівель з приставочкою «Стійкість». Цю приставочку ми зробили для теперішнього сезону, тому що говоримо з практиками закупівель в Україні про те, яким чином орієнтуватися, виживати і приносити цінність організаціям в, під час війни. Сьогодні наша тема – це війна і закупівлі Business as usual. Трошечки резонує і, можливо, мабуть, не можна співставляти війну і business as usual, але це насправді ситуація, в якій працюють зараз багато компаній в Україні. Тому будемо спілкуватися про те, як ці два неспівставні, неспівставні такі поняття все-таки поєднувати і перемагати. І в гостях у нас сьогодні Тарас Ніколаєнко, сі пі о Fozzy Group. Тарасе, привіт, вітаю, дякую, що доєдналися.
Дякую тобі за запрошення.
Окей, ми на ти можемо, так? Так, щоб flow краще був. А, чудово. А, ну, власне, перше запитання в мене таке. А, перші місяці однозначно після початку війни основний фокус на забезпеченні життя, безпеки а, і життєдіяльності наших людей і а, бізнесу. Зараз уже пройшло декілька місяців, а, і ми в такому стабільно військовому стані, так, звичайно, теж можна не дуже гарно говорити, але як є, да? Тобто а, працюємо далі а, і намагаємося підтримати бізнес. Є, як пріоритети змінюються і які пріоритети наразі короткострокові, можна середньострокові для функції закупівель а, у вас в організації, зважаючи особливо на те, що ви в індустрії, яка забезпечує такі основні потреби суспільства, да? Це, це харчування, це, це те, що, те, що нам треба кожен день.
Ну, фактично, після гасіння пожеж, після того, коли фокус, мабуть, був скорочений до одного, максимум, не знаю, двох днів, фактично, я би продовжив, мабуть, ту частину, яка була у Інни, вона дуже круто розказала про команди, Про той актив, який є. Фактично це була перебудова всієї команди, тому що, по-перше, ми стикнулися з тим, що ми дещо скоротили команду і призупинили певних членів команди, тому потрібно було швидко впроваджувати методологію, яка би запрацювала. Ми довго думали ще до вторгнення про Agile, і в частині, я так думаю, що ми одна з функцій, яка лідувала цей підхід, тому ми його максимально впровадили. Фактично, це є про що? Це про те, що категорії, які були і розвивалися, які команди підтримували до вторгнення, вони суттєво змінилися після вторгнення. І дефіцит такий, нестача ресурсів, вона призвела до того, що ми переформатували команди, виділили пріоритети. І це була перша історія про те, що закупівельник – це професіонал, який може часом не розбиратись в категорії, але володіє, володіє технологіями і може ці технології е- запускати, скажімо так, на будь-якій категорії. Е- власне, частину ресурсу ми виділяли на такі, ну, супержиттєздатні категорії, там важливі для нас. Е- в більшості це була логістика, е- логістика міжнародна, логістика по Україні, це така була супер важка категорія. А якщо казати про період, який пройшов, ну, мабуть, після трьох місяців, після того, як всі дещо оговталися, емоційно звикли, і плюс-мінус горизонт планування став хоча б так місяць або два, фактично ми почали залазити в ті категорії, які потребували перегляду. Я думаю, що не залишилося жодної категорії, в якій залишились правила або методології, які були до вторгнення. Абсолютно все ми переглядали, і основний фокус був cost, не знаю, можна тут сказати, cost saving, cost reduction, як завгодно. Це кризисне керування, і потрібно переглянути абсолютно всі стратегії. Тому команди спілкувалися, як і завжди, з замовниками, вирівнювали стратегію компанії, вирівнювали з замовниками. Тут дуже гарно допомагало те, що фактично всі учасники моєї команди, вони всі знають про категорійний менеджмент, вони знають про правила стейкхолдерів і так далі. Вони були учасником категорійної команди, яка фактично підхоплювала абсолютно всі ініціативи, які цікаві і потрібні зараз тому чи іншому замовнику всередині. Якщо казати про поточний час, то наразі ми починаємо реалізовувати деякі стратегії, які бачимо вже далекоглядними. Ну, звісно, що це не такий період далекоглядності, да? Але ми переглядаємо і певні технології, ті, які застосовуються в мережі. Ну, мабуть, це основний фокус.
А, дякую. Цікаво, так, таке, а, такий розвиток, да, а, пріоритетів, але а, через всі ось ці місяці, ці етапи, що ти називав, там місяць, три, і зараз уже там шість і більше, а, мені такі основні моменти а, проходили скрізь, скрізь, скрізь усі три ці етапи. Це, по-перше, команда, все-таки, да, ключове – це люди, переформатування, зрозуміло, хтось поїхав, там ще якісь причини, але команда, яка йде за тобою, яка якби готова пробувати, да, навіть якщо вони не є спеціалістами в певній категорії, як ти називав. А друге, це все-таки закладений, мабуть, базис отих категорійного мислення, яке було зроблено до, до війни. Я думаю, що він допоміг, власне, бути і гнучкими, тому що, да, методологія, категорія може бути різна, але методологія, в принципі, більш-менш е, однакова. А, і а, третє – це фокус на внутрішнього замовника. Мені здається, от три таких моменти, що йдуть скрізь, скрізь, скрізь всі ці три елементи. А ти сказав про agile, і от якраз, може, якийсь приклад наведеш, коли от те, що ти казав, людина може не обов'язково розуміється на категорії, але з, з точки зору технологій може, може забезпечити потреби. Може, якийсь приклад з реального життя, що називається.
М- Є частина команди, яка по категорії логістики, вона була мобілізована. І фактично там у мене не залишилось жодного ні категорійного менеджера, ні менеджера, залишився, якщо не помиляюсь, лише спеціаліст. І фактично залишилась категорія, в якій був дуже крутий експерт, але це було зовсім радикально інше, це було будівництво. То фактично є... Ну, перше, з чого я взагалі починаю будь-яку внутрішній діалог, це більше з такої проектної історії. Да? Оце розуміння матриці стейкхолдерів, хто є хто, у кого яка зона відповідальності, кому ми приносимо результат, це супер важливо. Да? І тут далі друге виноситься історія про комунікацію, яким чином людина комунікує, яким чином вона передає інформацію, наскільки взагалі оцей комунікабельний skills він проточений. Бо можна бути дуже крутим технарем, я маю на увазі з точки зору закупівель, але фактично важким в комунікації, а часом Ну, я, я думаю, що це не тільки моя особливість моєї компанії. Часом замовники зазвичай мають експертизу, працювали на ринку довго, і переконати їх важкувато. То, ну, скажімо так, тут була теж певна методологія. Да? Ми брали найпростіші категорії або ті, які горять, і поступово е, завойовували довіру. З точки зору підтримки команди, там, спеціаліста чи чогось такого, ну, м- можна просто нагадувати про основні технології, які є, знов, стейкхолдери. Е, точно не буду забувати про нетворкінг, бо є багато моїх колег, з якими ми залишались на зв'язку весь цей час, ми ділилися досвідом. І фактично ту стратегію, наприклад, яку реалізували в логістиці, ну, я пишаюся своїми хлопцями. Вони, якщо не казати про комерційні якісь результати внутрішні, да, то вони зробили, ну, зовсім неможливо. Вони скоротили достатньо суттєво відсоток, який був в витратах на логістику. І мені здається, у нас не було жодного дня, коли ми стояли прям е- без машин або без чогось такого. Да? Тобто ми мобілізували максимально всі ресурси, які можливі, перекидали, залучали, точніше, команди з інших напрямків сюди. І, звісно, що я думаю, що тому менеджеру категорійному сіньору, який займається тим, хочеться вернутися в свою рідну категорію, але він показує дуже чудові результати, і я пишаюся.
Клас, це таке, да. Я думаю, що почуття, коли ти пишаєшся своєю командою, це, мабуть, найкраще, що може будь-який лідер відчувати і, в принципі, бажати, очікувати. І ем, ну, от мені знову тут цей момент, що е, кажуть всі про виклики, да, шалені виклики у нас у всіх на персональному, на командному рівні, на рівні бізнесу через війну, але от той приклад, що ти розказав, це, власне, можливість, да, яка була створена і для людини, е, да, тобто, знову таки, взяли людину, яка взагалі там в цій темі не була, поставили сюди, і людина такі результати класні доставила. Ти мені кажеш про оптимізацію витрат в логістиці, де ми бачили шалені ціни зростання на бензин, відсутність ем, транспорту в принципі, да? Тобто зробити такі речі, це, ну, це, це неймовірно, і знову таки це одна з тих можливостей, які, які війна відкриває також перед нами в цій критичній ситуації. Тому це дуже круто. І, власне, ти вже почав відповідати на моє наступне питання, яке було, власне, про які можливості для бізнесу знайшлися через війну. Ти сказав про нетворкінг, ти сказав про перекидання, да, або якби знову-таки бути гнучкими в команді і в зоні відповідальності. Щось ще, що, може, хотів би поділитися от саме з, з можливостей, які, які за цей час побачили і, або, може, реалізували.
Е, ну, якщо таку про організаційну історію, да, фактично в холдингу моя команда знаходиться першого січня, і там були конкретні плани, яким чином ми йдемо, роздаємо методологію, яким чином приносимо це партнерство, і, звісно, що всі плани трошки наламались, але ми не забули абсолютно про наші бізнеси, яких в холдингу там близько шістдесяти, і фактично частину, найбільшу категорію ми почали роздавати цю методологію бізнес-юнітам.
Угу.
Фактично у команди була можливість, ну, там, в реальному форматі побути таким бізнес-партнером, який може рекомендувати. Ну, на, на протилежному боці, звісно, всі ці е, синергії, ефекти масштабу, доступності і так далі, але це, як на мене, це такий, ну, супер важливий досвід, коли в тебе замовників стає ще більше, коли ти дійсно можеш всі ті технології, які ти там вивчав, знав, реалізовувати, коли у тебе, ну, збільшується скоуп, да? Це, як на мене, я сподіваюся, що вони себе відчувають такими бізнес-партнерами і консультантами. З точки зору бізнес-можливостей є декілька напрямків або декілька категорій, в яких ми фактично прям сильно намагалися допомогти бізнес-юнітам нарощувати їх продажі. Це не завжди було помітно, мабуть, до вторгнення, а під час вторгнення, коли у всіх, звісно, падало ревеню і так далі, ми реалізовували, власне, таку стратегію. У нас є і чотири пі ел-оператор, який, якого ми з одного боку допомагали йому зі стратегіями, з іншого боку він виступав нашим і субпідрядником, і часом деякі з наших бізнес-юнітів взагалі не знали про його існування. У нас є сервісна компанія, яка організовує сервіс нашого обладнання, то ми кросфункціонально додавали її в короткий список інших бізнес-юнітів. І фактично, ну, це якось так, якщо глобально сказати, підтримує екосистему, да, і дає можливості зростати, дає можливості отримати ту операційну ефективність і підвищити свої ревеню, коли фактично весь ринок куди, кудись летить назад і, і, і стискається.
Ну, слухай, це так звучить, що фактично ці ініціативи, які ви раніше там планували, може, запроваджувати якось поступово, чи продавати це бізнесу, бізнес-юнітам, війна трошечки так ем, виступила таким каталізатором, де і стейкхолдери побачили цінність від цього і були більш відкритими до пропозицій, да? І дійсно це в свою чергу сприяє побудові цих дійсно довірливих відносин, коли закупівлі сприймаються реально таким справжнім бізнес-партнером. Тому дуже, дуже круто знову-таки про це чути і вітаю з такими досягненнями.
Я би ще сказав, що не всі категорії фактично під час там нормального життя попадали в наш scope.
Але, да,
Да? Деякі категорії, ну, вони були там в другому пріоритеті. І коли наразі експансія так суттєво скоротилася і не стала першим пріоритетом, то вилізли всі ті категорії, до яких ми тільки планували і планували доходити.
не доходило. Ну так, тобто я ж кажу, війна таким каталізатором трошечки стала подивитися на речі, на які раніше не дивилися, наприклад, або з них, з них, з них цінність отримати. Це все супер, але я уявляю, точніше, може я і не уявляю, е, як це все важко, коли е, на тобі команда, коли все, що відбувається навколо, і ти все одно маєш приходити, мотивувати, доставляти результати і так далі. Що тобі, тобі, власне, допомагає бути стійким, як ти відновлюєш свою стійкість і як, як допомагаєш команді також бути стійкими?
Це, мабуть, найскладніше для мене питання. Я би почав з того, що лежить точно на поверхні. Я дійсно пишаюся своєю командою і ті керівники напрямків, ті senior менеджери, middle, junior, хто завгодно. Я вважаю їх абсолютними експертами. Звісно, що кожен знаходиться на своєму рівні, але, на жаль, у мене є частина команди, яка покинула компанію, вибрала інший напрямок, там, з тих чи інших причин, але фактично той костяк, який залишився, це всі люди, які, ну, знаходять внутрішню мотивацію, вони чітко, точніше, навіть я по-іншому скажу, ті мої члени команди, які були, вони самі приходили з ініціативами, які фактично навіть часом ні я ще не ініціював і, можливо, не борд. Вони достатньо сильно переймалися бізнесом і необхідністю допомогти, що вони заносили, ну, дуже цікаві ініціативи і реалізовували їх в своїх короткострокових стратегіях і так далі. Якщо про емоційну складову, то, власне, В компанії навіть був така зустріч типу курілки, де ми запрошували психолога, який допомагав розібратися, яким чином взагалі комунікувати з командою, да, тому що моя, моя особиста внутрішня стійкість, вона е, не потребувала додаткових е, е, ну, якихось інструментів, да, не знаю, якась така мобільність, яка приходить просто дуже швидко. Але, звісно, що ми абсолютно всі різні, і комусь потрібно більше часу. Я, власне, більше за те, щоб абсолютно всі члени моєї команди, всі керівники і та ієрархія, яка там присутня в команді, щоб вони абсолютно всі виступали тими лідерами або моїми аватарами і підтримували один одного. Я не можу, звісно, там дотягнутися до абсолютно всіх, да, і не по часу, не по ресурсу і так далі. Я залишався е- завжди в контакті. Я навіть більше можу сказати, що частина команди, вона, власне, настільки сильно мобілізувалася, що ми ще окремо створювали чат, в якому е, у нас була окрема волонтерська історія, і у людей вистачало часу і подбати про себе, і подбати про робочі питання, і ще допомогти з якимись ініціативами. Власне, це, ну, я, я дуже сильно пишаюся своїми колегами, ще раз скажу. Всі знаходили і час, і ресурси, і так далі. І мені здається, що е, ну, є якась така внутрянка, да? От вона, я не хочу тут переходити на нашу національну ідентичність і так далі, хоча, звісно, що вона у нас достатньо сильна. В тому числі і це. Я, якщо про якусь таку методологічну історію, то фактично е, я був провідником е, і, ну, скажімо так, декодував ті повідомлення, ті події, які відбуваються всередині компанії, на конкретні зрозумілі задачі, да, десь можна було там втішити, десь можна було е, спростити задачі, десь потрібно було прислухатись і дати людині там декілька днів відпустки або місяць і так далі. Бо, знов таки, це, це мій актив, це моя технологія, яка дозволяє, власне, бути функцією, яка забезпечує абсолютно всю життєдіяльність.
Знаєш, слухаю я тебе, і в мене своя, своє бачення твоєї методології, яка має такі основні елементи. По-перше, це довіра, тому що те, коли ти сказав от такі е, Моя команда, мої аватари такі, знаєш, це означає, що дійсно є рівень довіри до цих людей, що кожен на своєму місці, на своєму рівні буде робити найкраще там для бізнесу, для команди і так далі. Тобто довіра. Друге, оця, ем, оця тема про провідника і як ти ретранслюєш або перекладаєш, translate, да, я маю на увазі слово, потреби бізнесу для команди, щоб це зробити і зрозумілим, і е, щоб людина розуміла те, що вона робить на своєму місці, як це впливає на команду, на бізнес в цілому. А, і все це в результаті, якраз, мені здається, і приносить те, що люди самі приходять з ініціативами, тому що вони відчувають, що вони а, володіють, як це кажуть англійською, own agenda, да, володіють, вони, вони дійсно є власниками там своєї категорії, свого процесу, і вони хочуть зробити це краще. Ну, от якось так мені виклалося, не знаю, наскільки я підсумувала <laughs> правильно, але...
Більш того, те, що, ну, хочеться вертати ту цінність, яку вони роблять, бо вони роблять дійсно дуже багато. Ми, звісно, знаходимося в такому, ну, суперспринті, да, де операційні всі ці питання займають багато часу. І я, власне, сторонник того, щоб в команді дійсно була така відкрита, довірлива атмосфера, в якій цінується той результат, який приноситься. Тому я би додав іще це.
Так, абсолютно. Ну, я все-таки, моя улюблена фраза – це моя команда, мої аватарки, я прям собі її десь, <laughs> десь занотую. Дуже класно, дуже потужно насправді. А, ну і що, знову таки підсумовуємо, що бачимо вже не, не з першої зустрічі, з тобою говорила, з іншими колегами, це те, що навіть в складних ситуаціях все одно є можливості. Тому бажаємо всім користуватися, знаходити ці, ці можливості. І, колеги, як завжди, слухайте, давайте зворотній зв'язок і пропонуйте теми для подальших дискусій. Тарасе, дуже дякую. В п'ятницю вечір надихнув на цілі вихідні на наступний тиждень. Успіхів і перемоги. Дуже дякую.
Дуже приємно.